Добрий день, шановні колеги. Мене звати Катерина БЕЗРУК, я методистка Центру позашкільної роботи Святошинського району та науковий співробітник Інституту проблем виховання Національної академії педнаук. Дуже рада, що ми з вами мали змогу приєднатися до, наш, до цього заходу, так само, як і в попередні роки. Сьогодні я презентую вам тему цифрові навички та їх вплив на формування успішного майбутнього учнів. Важливою складовою освітньої трансформації України є цифровізація освітніх процесів і набуття цифрових компетенцій учнями на шляху до поглиблення європейської інтеграції. З цією метою заклади позашкільної освіти теж повинні внести зміни в свою освітню політику та готувати компетентного випускника закладу позашкільної освіти, який здатний мислити по-новому, по-новому, має нову культуру діяльності, потребує якісно іншої освіти, що готує його до постійного оновлення навчання протягом життя. Формуючи таку особистість, яка здатна до самоосвіт, до самоосвіти, до самостійного вирішення освітніх і глобальних проблем, здатного до творчості, саморозвитку і самореалізації, заклади позашкільної освіти мають створити платформу для успішного соціального старту, який допомагає учнівській молоді стати захищеною, мобільною на ринку праці, здатною робити особистісний, духовно-світоглядний вибір, мати необхідні знання, навички, компетентності для інтеграції їх у суспільство на різних рівнях. Світовий досвід та інноваційна практика роботи закладів позашкільної освіти доводить, що найефективнішим засобом підготовки підростаючого покоління є формування досвіду успішної життєдіяльності, яка не тільки орієнтується на особистісний розвиток, але й дозволяє ефективно гармонізувати потреби особистості у самореалізації з потребами локальних спільнот, громади і суспільства. Основну увагу педагоги повинні звернути на розвиток у вихованців здатностей до адаптації, готовності до трансформації й безстресового прийняття змін, умінь генерувати креативні рішення, ініціювати конструктивне розв'язання різноманітних суспільно-політичних проблем, відповідально користуватися особистісними свободами і поважати права інших людей, навичок продуктивної самореалізації в обраному виді діяльності, проявів просоціальної громадянської позиції. Вище зазначені завдання визнаються актуальними як і для освіти України, українським суспільством, так і міжнародною спільнотою. Європейська комісія просуває різні ініціативи, які спрямовані на підвищення цифрових компетентностей учнів та звичай, та звичайних споживачів. Вони спрямовані на модернізацію освіти в країнах Є С, освоєння цифрових технологій для навчання і для визнання і перевірки навичок, прогнозування й аналізу потреб у навичках. Перейдемо до Глибшого визначення поняття навички. Навичка означає здатність застосувати знання та використовувати різні ноу-хау для виконання завдань і вирішення проблем. У контексті європейської рамки кваліфікацій навичка описується як, описується як когнітивні, так і практичні. Цифрова освіта має життєво важливе значення для інновацій, зростаючого покоління, для робочих місць, для конкурентоспроможності майбутніх випускників закладів позашкільної освіти до, на шляху до євроінтеграції. Поширення цифрових технологій має великий вплив на ринок праці, тип навичок, який не визначається необхідним в економіці та суспільстві. Для того, щоб мати можливість заповнити розрив у цифровій компетентності, необхідно зрозуміти і визначити, що ж саме таке цифрова компетентність. Вона включає три ключових поняття, такі як цифрова компетентність, цифрова безпека та цифрові навички. Цифрова компетентність або цифрова грамотність визначається як набір базових цифрових навичок, що охоплює інформаційну та інформаційну грамотність, онлайн-спілкування, спільну роботу, створення цифрового контенту, безпеку і вирішення проблем. Цифрова компетентність пов'язана із здатністю впевнено, критично та відповідально застосовувати набуті знання, навички у певному контексті, в застосовувати в повсякденному, використовувати інформаційно-комунікативні технології як для роботи, так і для навчання, і для відпочинку, для того, щоб спростити своє життя і своє життя суспільства взагалом. З дві тисячі шостого року цифрова компетентність є однією з восьми ключових компетентностей, які визначає Т Є С для навчання протягом усього життя. Цифрова компетентність включає цифрове споживання, цифрові компетенції та цифрову безпеку, тобто здатність використовувати і створювати контент на основі цифрових технологій, включаючи пошук і обмін інформацією, відповіді на питання, взаємодію з іншими людьми і комп'ютерне програмування. Цифрова безпека – це вміння використовувати інформаційно-комунікативні технології безпечно та ефективно, також впевнено. Вміння користуватися програмним забезпеченням, користуватися електронною поштою, робити презентації, можливість створювати відео та аудіоконтент, можливість використовувати веб-браузер та інтернет, пошукові системи для пошуку та користування інформацією. Цифрові навички – це компетенції населення в області застосування персональних комп'ютерів, інтернету та інших видів інформаційно-комунікативних технологій, а також наміри людей у придбанні відповідних знань і досвіду. Цифрові навички для звичайних споживачів, таких як наші вихованці, і для тих, хто має намір продовжити навчання у сфері інформаційно-комунікативних технологій, має різний набір. Якщо говорити про мінімальний набір, який необхідний для звичайного користувача, звичайної людини, який ми опосередковано виховуємо в закладі позашкільної освіти, це користування побутовими пристроями, Здійснення дзвінків, в тому числі відеодзвінків, користування, залучення до різних відеозаходів через свої гаджети, пошуки інформації, створення онлайн-кабінетів, онлайн-сторінок, наповнення їх відповідним контентом, робота з фотографіями, можливість їх обробки і пересилання, пошук і завантаження відео, файлів, музики, фотографій, здійснення замовлень, покупок, оплати через інтернет, поповнення мобільного рахунку, картки через мобільний банкінг та спілкування в соціальних мережах через електронну пошту та різні веб-додатки, веб-ресурси. Говорити про вузькоспеціалізовані навички для тих, хто займається інформаційно-комунікативними технологіями професійно, це програмісти або експерти з кібербезпеки, вони не тільки повинні використовувати, а й оскаржувати та впроваджувати інновації в існуючі інформаційні та комунікаційні технології та ефективно створювати нові рішення. Залежно від цілей використання інформаційно-комунікативних технологій виділяються такі категорії цифрових навичок, як професійні та та призначені для звичайного життя. Професійні навички необхідні для розвитку та функціонування та обслуговування інформаційно-комунікативних систем. Це підготовка специфікацій, дизайну, розробок, установки, експлуатації, підтримки, обслуговування, управління, оцінки та наукових досліджень і розробок у сфері інформаційно-комунікативних технологій. Якщо говорити про навички, які призначені для звичайних користувачів, це все набагато простіше. Це ефективне застосування І К Т в роботі, навчанні та в особистих цілях. Види цифрових навичок можна узагальнити у п'ять великих категорій, такі як інформація та управління даними, він полягає у ефективному пошуку інформації та збору даних. На додаток до цього включається перевірка достовірності даних та організація їх і обробка. Спілкування – це знання, які необхідні для вільного та правильного спілкування та комунікації з іншими людьми за допомогою цифрових пристроїв. Ми можемо використовувати соціальні мережі, електронну пошту, веб-сайти серед інших варіантів. Створення цифрового контенту. Це ті навички, які дозволяють опублікувати вміст, який ми можемо спостерігати на будь-якій цифровій платформі. Він може бути у формі тексту, графічного матеріалу або навіть самопрограмування відеоматеріалу чи аудіоматеріалів. Безпека. Цей вид навичок дозволяє безпечно використовувати цифрові пристрої, уникаючи ризики та труднощі. Таким чином, ви отримаєте насолоду від користування та персональними даними Пристрої, ви розумієте, що захищені від комп'ютерних атак та різних небезпек в мережі інтернет. І вирішення проблем, навички, які варіюються від можливості вирішувати технічні проблеми цифрових пристроїв до того, щоб зробити веб-ресурс більш доступним для отримання інформації. Формування цифрової компетентності учнів у закладі освіти здійснюється за допомогою використання інноваційних технологій навчання, серед яких інформаційно-комунікативні технології, гейміфікація, кейс-стадії, портфоліо та проектна технології. Детальніше зосередимось на деяких технологіях. Отже, інформаційно-комунікативні технології. Уперше вираз інформаційно-комунікативні технології був використаний ще в тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році у Великій Британії. Це сукупність методів і виробничих процесів і програмно-технічних засобів, інтегрованих з метою обробки, збору, зберігання, поширення, відображення, використання інформації, інформації в інтересах її користувачів. Переваги використання І К Т в освіті – це впровадження інформаційно-комунікативних технологій в освіту істотно пришвидшує передавання знань і соціального досвіду людей. Сучасні І К Т підвищують якість навчання і виховання, дозволяють учням успішніше адаптуватися до соціальних змін. Також І К Т є важливим чинником оновлення системи освіти відповідно до вимог сучасного суспільства. Представники цифрового покоління практично не випускають із рук смартфони, вони завжди на зв'язку, в курсі найважливіших новин і вирішують більшість завдань за допомогою інформаційних технологій. В той час більшість дітей є пасивними громадянами цифрового світу. Вони користуються вже готовим матеріалом, а не створюють новий. Вони діляться уподоба- та уподобають різні ресурси, обговорюють їх, обговорюють власні теми, але найвище, най-, чим вони найме-, найменше користуються, це саме створення власного контенту. Сучасні діти не використовують потенціал цифрових технологій наповну, але швидко вчаться, то більшість педагогів можна назвати цифровими мігрантами в залучення педагогів до інформаційних технологій. Вони народилися до того, як світ заповнили, тотально заповнили цифрові пристрої, гаджети. Вони навчилися користуватися цими гаджетами з часом, а дехто й досі ще не навчився. Тому важливо використовувати І К Т саме педагогам, як для самоосвіти, так і для роботи з сучасними людьми. Визначають наступні засоби, які необхідні для системи освіти, це технічні засоби, комп'ютерні, комп'ютерні комплекси, мед-, мед-, медіапроектори, сенсорні дошки тощо. Програмні засоби – це системне забезпечення, загального призначення, прикладне програмне забезпечення.
Засоби для підключення до інтернету, сервери, лінії зв'язку, модеми та програми. Спеціально створене для системи освіти інформаційне наповнення в інтернеті та методичне забезпечення стосовно використання засобів інформаційно-комунікативних технологій в освіті. Досвід формування успішного вихованця закладу позашкільної освіти дозволяє стверджувати, що вона достатньо ефективна саме за, за умови використання інформаційно-комунікативних технологій, таких як освітні сайти, дистанційні курси, інтерактивні дошки, комікси, конструктори, буктрейлери, скрапбуки, хмарки, хмаринки тегів та інше, оскільки вони мають високу привабливість та інформаційність при мінімальному технічному забезпеченні як для педагогів, так і для дітей. Наступна технологія – це гейміфікація. Під цією тих, під поняттям гейміфікації розуміють застосування елементів гри та ігрових принципів у неігрових контекстах, до яких належить саме сфера освіти. Гейміфікація, у свою чергу, передбачає використання ігрових правил сучасних онлайн-ігор для мотивації учнів та досягнення реальних освітніх цілей у вивченні освітнього процесу. Виникнення галузі навчальних ігор для дітей починається ще в вісімдесятих роках попереднього століття. Починаючи від професійної діяльності, закінчуючи системою освіти, наприклад, навчання, навчальна гра на основі покеру Майнкрафту навчає компетенціям інженерно-будівничного мистецтва в школах Швейцарії. Не секрет, що освіта стає неефективною, нудною, довготривалою, тому гейміфікація пропонує оживити її за допомогою інтернету та сучасних мультимедійних технологій. В освітньому процесі спостерігається, що коли предмет ігрофікований, участь та залучення старшокласників збільшується в геометричній прогресії, отже, і їх успішність покращується. У контексті дистанційної освіти в результаті впровадження ігрової системи забезпечується зацікавленість та залучення учнів до освітнього процесу. Варто зазначити, що в гейміфікованих завданнях необхідно враховувати відповідність між рівнем складності, з яким учні можуть упоратися, тобто цей баланс між складністю та їх здібностей дозволяє генерувати мотивацію та поступово просувати учнів протягом усієї освітньої діяльності. Гейміфікація дозволяє досить легко, без примусу визначити, вирішити такі завдання, як підвищення загального рівня продуктивності навчання, виявити лідерів в, в тій чи іншій сфері, визначити вектор розвитку кожного конкретного учня, команди в цілому, забезпечити учнів оперативним зворотнім зв'язком за результатами діяльності, підвищити видимість результатів цієї діяльності, поліпшити якість комунікації в процес, в команді, знизити рівень конфліктів, Прищепити загальнолюдські цінності, сформувати бажання вчитися та комунікувати, сформулювати розуміння особистісного вкладу в всю діяльність. Варто зазначити, що елементами гейміфікації є сюжет, визначення ролей, спільна робота, правила, прогрес, рівні, бали, досягнення, нові завдання та емпіричне значення. Гра проявляється у трьох формах. Це змагання, головна складова ігрової мотивації, де використовуються такі елементи, як турнірні таблиці, зрозумілі завдання та правила, механізм безпрограшний, коли є переможець-переможець, гра, гра без переможця, яка приємна за своїм процесом, і естетика, мета якої візуалізувати, зробити більш доступним, зрозумілим цілі та завдання, вектор розвитку, підвищити видимість результатів діяльності учнів. Гейміфікація в освітньому процесі, вона покликана створити таке освітнє середовище, яке сприяло б самостійному, активному прагненню учнів до отримання знань та навичок, таких як збереження і зміцнення здоров'я, критичне мислення, уміння приймати рішення, працювати в команді, допомагало б розкрити творчі здібності, мотивувало до самоосвіти, також сприяло розвитку цифрових навичок, застосування їх у повсякденному житті. Наступна технологія case study. Це технологія аналізу конкретних ситуацій, заснована на розвитку навичок знаходити варіанти, оптимальних, оптимальні і нестандартні рішення реальних життєвих спірних питань і складних соціальних проблем, історія становлення яких, якої становить більше ста років. Кейс – це навчальний матеріал, якому запропоновано для аналізу реальну або вигадану ситуацію, що не має однозначного вирішення. Вона оформлена у певній вербальній чи письмовій формі або подана за допомогою інформаційно-комунікативних технологій. Кейс являє собою єдиний комплекс, що складається з трьох частин, такі як допоміжна, яка необхідна для аналізу схематичного опису конкретної ситуації, а також завдань до кейсу, виконання яких наочно демонструє застосування теоретичного матеріалу на практиці. Ще австралійська вчена Міллес відзначає відмінність кейсу від звичайних задач. Останні дають можливість дослідити матеріал і опанувати окремі теорії, методики, принципи, але кейси дають можливість набути різноманітні навички, які необхідні для подальшого життєвого досвіду, для застосування їх у повсякденному житті та професійному становленню учнів. Окрім того, задачі, які, як правило, мають одне рішення та один шлях до нього, на відміну від них, кейси мають багато рішень, безліч альтернативних шляхів Е, І зауважимо, що саме відсутність однозначного вирішення практичної проблеми, описаної в кейсі, зумовлює його невизначеність, робить кейс спірним, стимулює учасників до пошуку додаткової інформації та альтернативних шляхів вирішення, до власної інтерпретації фактів, їх співставлення, а також до вибору оптимального виходу із ситуації. Кейс в освіті має чітко поставлену мету, складність відповідає віковій категорії учнів, розглядає актуальні і цікаві для школярів проблеми, ілюструє типові та зрозумілі для учнів життєві навчальні ситуації, передбачає кілька рівноцінних рішень. Технологія case study спирається на сукупність наступних принципів, такі як індивідуальний підхід до кожного учня, врахування його інтересів та потреб, психологічних особливостей, варіативність, що передбачає можливість опрацювання різноманітного матеріалу та забезпечує свободу вибору під час роботи над результатом. Прагматизм, який вимагає цілеспрямованого пошуку інформації, що дозволить вирішити реальну проблему, та успішність у навчанні за темою дослідження, яка досягається у командній роботі. І остання технологія, про яку ми сьогодні поговоримо, це є портфоліо. Є портфоліо – це структурований комплект інформаційно-презентаційних матеріалів, розроблений, створений і збережений за допомогою цифрових і комп'ютерних інструментів. Всі знають, що технологія портфоліо – це спосіб фіксації, накопичення, формування, оцінювання індивідуальних результатів учасника освітнього процесу за певний чітко означений період. І є-портфоліо допоможе нам цю накопичену інформацію структурувати. Як може виглядати портфоліо успішної особистості? Це творчо оформлена обкладинка, чітко упорядковане оглавлення, відповідність змісту оглавлення, письмова передмова до кожного підрозділу, з якого складається портфоліо, довільна самооцінка портфоліо старшокласником, перелік цільових орієнтирів власного розвитку та мотиваційний лист від значущого дорослого. Які ж переваги надає є-портфоліо саме для педагогів, якщо ним користуватися? Ми визначили, що портфоліо – це інструмент, засіб, який використовується при обговоренні освітніх досягнень учнів з однокласниками, вчителями і батьками. Формат ретроспективної рефлексії учнями власної діяльності, засіб цілепокладання життєдіяльності, перспективної рефлексії власних змін, форма публічної самопрезентації з метою налагодження ефективної комунікації, тривалих партнерських відносин. Варто зазначити, що є портфоліо або звичайне портфоліо може виступати як форма оцінювання е, поступу учнів у закладі позашкільної освіти. Е, Всі ми знаємо, що ми не с- заклад позашкільної освіти не ставить бали чи оцінки, але для того, щоб отримати і прослідкувати діяльність учня, його розвиток, е, т- е, можна використовувати саме технологію є-портфоліо для фіксації цього шляху розвитку учня. Також е, переваги портфоліо є і для батьків, тому що е, якщо е, структура портфоліо та його зміст е, доступний, вони можуть бачити, як накопичуються досягнення саме їхньої дитини на шляху до особистісного розвитку. Е, Сучасність і функціональність такої форми співпраці з учнями та батьками та педагогами дає можливість для більш е, широкого залучення батьків до діяльності дитини та до діяльності закладу. Є-портфоліо дає можливість наочно переглянути динаміку розвитку поступу особистості. Перевага портфоліо в тому, що ми можемо оперативно вносити зміни. Також серед переваг це прозорість рефлексії та самоаналіз дитини. Як ми зазначили, є вже переваги і для педагогів, і для батьків, але варто зазначити і основні переваги для саме учня, тому що портфоліо дає можливість враховувати нові освітні цілі, які поставить перед собою зростаюча особистість, ілюструє, що учень розуміє сутність сучасного освітнього процесу, сприяє запуску процесів саморозвитку, соціально успішної особистості старшокласника та відповідає зацікавленням сучасних старшокласників з роботою з гаджетами та пристроями. Хочу поділитися з вами напрацюванням Інституту проблем виховання, серед яких ви можете ознайомитись більш детально з матеріалами, які були попередньо викладені. Це посібник «Соціально успішна особистість, сутність і технології виховання» та методичні рекомендації, які мають назву «Методика формування соціально успішної особистості старшокласника у системі загальної середньої освіти». У цих посібниках ви можете детально ознайомитися з технологіями, методами формування цифрових компетенцій особистості та засобами, технологіями формування особистості загалом для подальшого життєвого успіху. Універсальних рецептів формування соціально успішної особистості загалом не існує. Однак у кожному окремому закладі учнями створюється й переживаються ситуації успіху, які постануть основ-, основою варіативних виховних планів, програм чи методик розвитку особистості. Дякую за увагу.